Добрий день! Сьогодні у нас на встановленні автомобіль KIA CEED в кузові Універсал. Сьомий рік, двигун 1,6 літра. Швидко покажу, що я тут і як зробив. Це у нас заправний пристрій. З тієї самої сторони, де і лючок бензобаку. В салоні кнопка знаходиться ось тут. Далі переходимо в підкапотний простір. В цілому все виглядає ось отак от. До речі, це газова система бувша ужитку. Її надав власник автомобіля, попросив її змонтувати. Таке я теж роблю. Тут у нас розміщено звичайні форсунки, не швидкісні, типу Valtek. На кронштейні. Ось вони закріплені. Далі від них іде магістраль низького тиску МАП-датчик, фільтр тонкої очистки і редуктор Tomasetto на 140 кінських сил. Його достатньо для цього двигуна. Ось він на кронштейні, на правому стакані надійно закріплений. Тут для нього вистачає місця. А блок управління знайшов своє місце ось тут, в ніші. Також він на кронштейні закріплено. Все чітко і надійно. Кришка також стає на своє місце. Зараз я покажу вам. Ось вона. Ось вона. Отак от буде. Коли закрутяться болтики, можете мені повірити. От. Ну, в принципі, все. Нічого підрізати не потрібно. Дякую за увагу.